Сьогодні готуємо ось такий високий горіховий бісквіт. Для початку в чашу міксера виливаємо яйця і одразу додаємо весь цукор та починаємо збивати масу. Перші дві-три хвилини я використовую середню швидкість, а далі збільшую до восьми з десяти. Поки збиваються яйця, переб'ємо горіхи в блендері. Це можуть бути будь-які горіхи. У мене це суміш мигдалю та фундуку. Тепер, коли яєчно-цукрова маса збільшилася втричі та має ось такий вигляд, додаємо дві-три ложки маси в розтоплене вершкове масло та починаємо обережно розмішувати. Тепер додаємо мед і об'єднаємо до однорідності. Тепер вершкове масло і мед виливаємо до яєчно-цукрової маси та починаємо обережно розмішувати круговими рухами знизу наверх. Тепер просіюємо в масу борошно та розпушувач і знову вимішуємо лопаткою. Це також можна зробити на першій швидкості в планетарному міксері. Тепер додаємо горіхи і знов вимішуємо. Вистачить декількох рухів. Переливаємо тісто у високе кільце. У мене діаметр кільця вісімнадцять сантиметрів, але ви можете взяти більший. І ставимо бісквіт в духову шафу на одну годину при температурі сто сімдесят градусів. Після того, як бісквіт охолонув, обережно знімаємо фольгу та вирізаємо бісквіт з кільця. Ви можете одразу використовувати бісквіт для збірки торту або обернути його в харчову плівку та зберігати в холодильнику сім днів, або в морозильній камері тридцять днів. А я буду рада вашим коментарям та підпискам.